Ухвала іменем України двадцять третього травня дві тисячі тринадцятого року. Слідчий суддя Кіровського районного суду міста Кіровограда Прокоп при секретарі Берези за участю прокурора Петренко, підозрюваного Палій, захисника Усатенка, розглянувши в закритому судовому засіданні клопотання, внесене у кримінальне провадження, стан виконано керуючий номер К П К ухвалив. Клопотання про застосування запобіжного заходу задовольнити. Застосувати до підозрюваного Палія Дмитра Миколайовича двадцять восьмого десятого сорок п'ятого року народження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою сроком шістдесят днів. Срок тримання під вартою Палію обчислювати з моменту затримання, тобто з двадцять сьомого шостого тринадцятого двадцять другої години п'ятнадцять хвилин. Срок дії ухвали визначити до двадцять другої години п'ятнадцяти хвилин двадцять п'ятого нуль сьомого тринадцятого року. Визначити розмір застави в сумі п'ятдесят дві тисячі триста десять гривень, яка може бути внесена на депозитний рахунок отримувач коштів Т У Д С А України в Кіровоградській області. Призначення платежу застава за Палія Дмитра Миколайовича. У разі внесення заставодавцем визначеної в ухвалі суми застави зобов'язати Палія, підозрюваного Палія прибувати за викликом до слідчого прокурора суду, не відлучатися з міста Кіровограда без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утримуватись від спілкування із свідками по справі, попередити підозрюваного Палія, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків внесена застава звертається в дохід держави та зараховується на спеціальний фонд державного бюджету України. Ухвала підлягає до негайного виконання після її оголошення, може бути оскаржена на протязі п'яти днів до апеляційного суду з моменту проголошення. Суддя підпис.